Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
А от те, що пише Bloomberg, вони кажуть, що космічні сили Сполучених Штатів збираються розгорнути нову мережу наземних е- систем глушіння сигналу, яка може позбавити китайські та російські супутники можливості передавати інформацію про американські війська під час конфліктів. Перші наземні засоби глушіння дистанційних модуль, модульних терміналів, вони називаються Remote Module, Modular Terminal, планують встановити цього року після кількох успішних випробувань. До тридцять першого грудня перші одинадцять із двадцяти чотирьох засобів розмістять у місцях, які не розкриватимуть зі зрозумілих причин з міркувань безпеки. У космічних силах Сполучених Штатів підкреслюють, що ці термінали є невеликими, транспортабельними і недорогими перешкодами супутникового зв'язку, які можуть бути розгорнуті у суворих умовах для захисту американських сил. Нові термінали доповнять більш розгалужену мережу глушіння під назвою Counter Communication System і систему середнього розміру, яку космічні сили Сполучених Штатів уже розгорнули і використовують. Важливо додати, що у всій цій історії ця технологія не є нова, тому що супутниками користуються дуже багато е, насправді світових країн, починаючи від Тайваню, закінчуючи, е, закінчуючи тими самими Сполученими Штатами. В Китаю, в Росії, в Штатах, в Індії, в Пакистані вони всіх є. І, відповідно, як і системи, які цьому протидіють. Просто зараз з'явилася інформація про те, що російські війська, не так давно про це писали міжнародні оглядачі, не так давно, це я маю на увазі цього місяця, писали міжнародні оглядачі про те, що росіяни у тому числі передають китайцям інформацію про американське озброєння, про те, як його можна знищувати, як його можна перемогти на полі бою і так далі, і так далі, і так далі. І у зв'язку із цим з'являється от інформація від космічного агентства, в тому числі Сполучених Штатів, і від їхнього, від їхньої розвідки про те, що будуть встановлювати супутники для того, щоб протидіяти цій передачі інформації, для того, аби не могли відслідковувати, де стоїть американська техніка. І це стосується, до речі, протистояння не лише Росії проти України, але загалом і американських військ на різних континентах і в різних частинах світу. Пентагон цього року насправді активно дуже розширює можливості для ведення війни у космосі, оскільки вважає, що швидкий прогрес Китаю і Росії у космічних операціях становить все більшу загрозу для американських супутників, які є на орбіті. За даними Сполучених Штатів, Москва розробляє ядерну зброю для розгортання у навколоземній орбіті, а це може становити пряму загрозу американським супутникам. Росіяни, до речі, в свою чергу, також запускають супутники, які можуть використовуватися як космічна зброя. Тому ситуація напружена, і вона переходить із наземної площини у навколоземну орбіту або в навколоземну площину, де рівень протистояння вже зовсім, зовсім інший. Єдине, що може послабити і не дозволити росіянам вивести цю ці супутники, це от збільшення допомоги з боку наших союзників і партнерів, бо найкраща санкція проти Російської Федерації – це сили оборони, які регулярно знищують російське окупаційне військо. Що ж стосується фронту, то британська розвідка написала про те, що основні наступальні операції Росії на лінії фронту в Україні зосереджені в конкретний момент часу на Авдіївському напрямку. Розвідка зазначає при цьому, що Росія продовжує наступальні операції одночасно на кількох ділянках фронту. Ймовірно, Авдіївсько-Покровський напрямок, як пише британська розвідка, на Донеччині залишається у центрі російських зусиль, і відповідно там російські сили протягом останнього місяця підтримували найвищі операційні темпи. Зазначають, що росіяни продовжили просування на північ і захід від Очеретинського напрямку е, Покровська. У цьому ж напрямку вони досягли незначного просування в селище Нью-Йорк. Це добре укріплений район. Останню точку лінії зіткнення, яка існувала до повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, це саме було це, е, саме був цей населений пункт.